Ми озвучили інформацію, що за останні 6 днів от у лікарню Горлівки прибули 500 поранених окупантів. З вами хотілося б обговорити, чи велика це кількість чи ні. Ну і ми так розуміємо, що це, мабуть, у одну з лікарень Горлівки, можливо, на цьому напрямку є більші втрати. І розкажіть нам, будь ласка, що нині відбувається на Донеччині.
500 чоловік поранених – це дуже багато. Ну, я думаю, що це, можливо, привезено не за один там день. Ну, в будь-якому разі втрати у них великі. Вони це самі не приховують, це самі росіяни визнають. І ми це бачимо по динаміці подій, от те ж саме, що ви питаєте на Донбасі. Тобто вони продовжують наступати, тоді, як насправді їм би було б добре там стати в оборону. Вони ще можуть десь там. Я так розумію, що це от їхній наступальний зараз порив, який вони намагаються відновити. Це не значить, що він якби там буде всюди безуспішно. Десь вони можуть ще десь пролізти якихось там, ну не знаю, там умовно кількість кілометрів. І припускаю, що розтрубляться, як там от все, вернулась русская мощь, тому що їм треба дуже сильний якийсь моральний сигнал, що вони щось там ще спроможні кудись там наступати. Но і само собою, що там буде дуже важко, от як на Бахмуті, да, тобто Бахмут зараз це пекло. Після того, як вони втекли з Херсону, ми їх звідти вибили, то на Херсоні менше бійців гине, на Донбасі зараз буде більше, тому що вони попруть, якби от зараз перекидають цю 106-ту їхню десантну дивізію, це якась Тульська, чи вона там Рязанська, коротше, якась там, чи Псков, ну, коротше, якась свина собача дивізія десантна відома, то вона перекидається там на напрямок там Сватова. Тобто вони розуміють, що Сватова вже скоро вертається в Україну і треба якось затягнути процес. Там, само собою, будуть жорстчі бої. І ми будемо зараз все більше бачити новин, що на Донбасі чи там на Мелітопольському напрямку жорсткіше стали бої. І десь вони навіть може просунуться. Но ми ж розуміємо, що будь-який наступ – це значно більші втрати. Так як наступають росіяни, їм би краще було в обороні сидіти. Но вони наступають, несуть троєкратні, а то й більше втрати. І на кожного нашого загиблого гине значно більше цих йолопів. Тому, мабуть, якби от з точки зору перемоги, от такого от холоднокровного просто логіки, що нам треба зробити, щоб перемогти? Добре, що вони наступають, тому що вони гинуть просто в такій кількості, що, я думаю, у них там навіть по шпиталях уже місць немає. Це ж ЛДНР, там і так це було вивезено, розграблено. Тому втрати дуже відчутні. Росіяни вже говорять, кадри військові, кажуть, що я не знаю, звідки ця інформація, я просто те, що кажуть безпосередньо військові, що там не розслабляйтесь, в январе опять придется делать мобилизацию. Опять придется делать мобилизацию, я так розумію, тому що вони не задоволені тим, що мобілізували, не задоволені тим, як вони це все екіпірували. Їм і великі втрати, велика кількість отказників. Це ж не значить, що це 240 тисяч, яких мобілізували, вони поїхали воювати, а тому що тільки там речей немає, ті не поїхали. Ні, там же ж, мабуть, половина вже, подивившись новини, ніхто нікуди не хоче. І треба буде знову притягнути чоловік 100, з яких вони відберуть там штук 20 і їх кинуть в війну. Тому кадрова ситуація і в цілому військовому плані для них дуже сумна.
Угу. Пане Євгене, а от, до речі, ми заговорили, що вони кидають зараз багато ось цих мобіків так званих, але, звісно, що недооцінювати ворога не варто, бо все рівно вони там можуть якось просуватися навіть ось такими своїми нездатними військами, скажімо. Але ось зараз зима, зараз вже пішов мороз. Вони раніше говорили, що їм навпаки це допоможе. А як дійсно це може допомогти? Чи навпаки це допоможе, зокрема, нашим Збройним силам України?
У нас є перевага в тому, що попри те, що у нас теж в Збройних силах там купа своїх труднощів, проблем, тобто, знову ж таки, це дуже багато людей, які були тільки потрапили на службу після великої перерви або взагалі, якби не воювавши на цій війні. Відповідно, зиму теж багато хто заходить якби з першими навиками там от виживання, якщо, тобто, і що робити. Тому для нас це теж дуже складно. Но в нас ми всюди бачимо, що попри ті труднощі, які у нас є, і ми можемо так само вічно виписувати список там недоліків, які у нас є, але я повсюду зустрічаю, що ми на голову все-таки, на голову вище росіян у цьому от здоровому глузді, якійсь креативності і плануванню. Тому я думаю, що зима, вона буде використана нами значно краще, ніж росіяни. Знову ж таки, вони опираються на новопризваних чмобіків, а у нас будь-який мобілізований, він уже там півроку на фронті, людина вже багато чого бачила, уміє, значно краще забезпечення, краще планування операцій, тому моральний стан краще, тому що ми розуміємо, який стан є військ, яких перекинули з звільненого Херсону після цих от боїв, тобто дати там все літо, осінь, війська наступали, несли втрати, просувались там по міліметру, так само ми на Херсоні, ну, 2 міліметра, там кілометри, ну, скажімо, просто це важко було. І тут бац, ми вибили їх, вони втікають, відводять війська, і ми забираємо нашу землю. Тобто відчуваєте, бачиш, це вільний Херсон. Які, з іншого боку, думки у десантників цієї ж самого Пскова? Спочатку до ЖЕС доброї волі в Києві, потім на Херсоні, і зараз його перекидають на Сватово, де так само готувалися ЖЕС доброї волі. Само собою, що моральний дух гірше, забезпечення гірше. У них вже почало поступати, до речі, це цікаво, іранські <laughs> озброєння для чмобіків, бронежилети, якісь там ці речі. Ну, ясно, що якість гірша. Тобто Іран сидить чмобік російський, у нього вже їжа, на секундочку, консерви з флота, тому що сухпайків навіть армійських в Росії не вистачає. Вони розконсервували ці флотські, там якийсь сухпайок, який приготовили до того, щоб йому там ще можна було часів Сталіна з ним плавати в морі, ти його відкрив, з'їв і помер. Ну, воно там, звичайно, їстівне, але це кошмар. Тобто, відповідно, чмобік бачить сухпайок флота, іранський бронежилет, і його перекидають, наприклад, на Мелітопольський напрямок, чи там Кремінна, чи Бахмут, де він бачить, куди перекинули деморалізованих кадрових військових, які вже третій раз роблять жест доброї волі. Яка у них мотивація, тим більше, коли це мороз, холод, і тим більше, ну, ясно, як вони організовують, я думаю, забезпечення своїх військ, вони їх, в принципі, за людей всіх не вважають своїх, це вже зрозуміло. Тому я думаю, що зима буде для нас позитивною. Попри те, що там якби ми теж маємо передихнути сильно, але я думаю, що за зиму, скажімо, територіально у нас буде більш успішна ситуація, чим у росіян.
Ну і, до речі, от не знаю, яка мотивація у цих мобілізованих, але є мотивація у так званих зеків, бо їх зараз дуже багато також на війні в Україні. І от на тлі вербування до ПВК Вагнера і відправки зеків на війну в Україну за вересень-жовтень кількість ув'язнених у чоловічих колоніях Росії скоротилася на рекордні 23 тисячі осіб. Про це повідомляє опозиційне російське видання «Медіазона». Зазначається, що таких різких стрибків не було жодного разу з 2010 року. Навіть наймасованіша за останні роки амністія звільнила меншу кількість росіян за такий короткий час. За наявними даними, на початок серпня у виправних колоніях утримувалося майже 349 тисяч осіб. Ну, я маю на увазі, що яка в них мотивація, що їх просто звільнили з-за ґратів, тому вони йдуть на цю війну. Але ось 23 тисячі осіб – це немала цифра. Це вони всі на війні в Україні?
Я думаю, частина може десь рить окопи, у них використовують як рабсилу для якихось будівельних, але, скоріш за все, да, вони їх збираються всіх використати як гарматне м'ясо для атак. Це, звичайно, проблема, тому що в будь-якому випадку, якби коли їх женуть як гарматне м'ясо, тобто це, ну, все одно вони там, хай навіть там десь по-ідіотськи, але десь там використовують як якісь із елементів якби наступу, ну, тобто це, по суті, як камікадзе їх використовують, тобто вони просто дурненькі, очевидно, частина з них, там, цих 23 тисяч, якими підуть там, ну, тисяч 7, але все одно це проблема, тому що їх використовують фактично реально як камікадзе, я думаю, і, ну, це проблема, тому що можуть очікувати на якісь дії, які, якби, по всякій логіці оборони ти до такого не можеш бути готовим, тому що, ну, ти ж не готовий до того, що хтось настільки дебільний, як русський, що от так от піде гинути просто на кулемети чи туди, де там мінне поле. От, знаючи, що там мінне поле, і так от раз за разом, рота за ротою. А вони можуть це зробити, тому це якби такі тактичні хитрощі <laughs> по-русски, які десь нам призведуть проблему. Но, скажімо, я думаю, тут, знову ж таки, в фінальному якби результаті, мені чомусь здається, ну, Росія — це ж Росія сидяща, тобто їх же ж, як я вже неодноразово казав, і я буду ще казати це неодноразово, Росію ми будемо ділити, коли вона розвалиться, на тюремні республіки, там, Сибірська, там, колонія строгого режиму, там, Петербурзька, там, колонія, чи там виправна. От, відповідно, і оця кількість загиблих зеків на війні, вона призведе до того, що сарафанне радіо російських тюрем, воно всюди рознесе. По-перше, наскільки великі там втрати, загиблі, наскільки все безтолково, ідіотські. І це ж фактично, якби, ну, мабуть, третина Росії вона сиділа, і це третина Росії, вони так чи інакше десь там мають ці тюремні зв'язки. І воно, сарафанне радіо, буде в прикрашених формах нести, наскільки ця війна безглузда, безтолкова, організована з боку Путіна, і наскільки там, якби, нема чого ловити проти українців. Власне кажучи, через той дуже багатьох тюрмах давно, ще влітку почалися масові відмови виїжджати от на війну, там намагались вони відпетлять. Тому, Я думаю, що навіть оце от останній, якби, <laughs> довод ФСБ послать зека в гарматним м'ясом, я думаю, що в фіналі це призведе до, ну, непоганих результатів. Окрім того, що ми їх закопаємо дуже багато ідіотів, які вирішили воювати на Україні, то ми ще отримаємо серйозну, якби, оцю таку соціальну касту, яка буде ретранслювати жах на внутрішню російську аудиторію, тому що це теж важливо, такий канал інформації. Тобто, так як у них домогосподарки мовчать, побоюються, то зеки, само собою, будуть же ж постійно обсусолювати. А вон, смотри, 100 ідіотів записалось, сколько їх живих зараз осталось там? 15 осталось, ого-го. Оце в цьому теж, я думаю, що може бути і позитив від того, що масово буде загибель оцих от ідіотів.
Ну, дай Боже, нехай ваші слова справджуються, і вони дійсно ось так будуть передавати цю інформацію, і їх менше буде потім йти на цю війну. Пане Євгене, але ще до однієї хочу теми з вами торкнутися. Це вона вже більш не фронтів стосується, а ось цих скандалів, які нині відбуваються у нас тут у владі. Колишні члени ОПЗЖ Григорій Суркіс та Нестор Шуфрич покинули склад Національного олімпійського комітету України. У той час екс-тренеру збірної України з футболу Андрію Шевченку пропонують залишитися в складі комітету. Про це розповів заступник голови Офісу президента Олексій Дніпров у Facebook. Нагадаю, що скандал довкола виборів членів комітету до 2026 року розгорівся через присутність нардепів забороненої партії ОПЗЖ у складі НОК. Ба більше, дійшло навіть до того, що Шевченко вирішив покинути комітет через незгоду з результатами цих виборів. Зрештою, голова комітету Андрій Кожем'якін і секретар Григорій Суркіс вирішили передати свої місця в складі НОК спортсменам, які на передовій захищають Україну. Ну, та як так сталося, що взагалі ці люди могли опинитися так у цьому складі? Ну і що нині вам відомо, на якій стадії цей скандал зараз відбувається? Знаємо, що Андрій Шевченко дійсно писав в себе в Фейсбуці, що він не хоче бути членом НОК, тому що йому не сподобалися результати цих виборів. Ну, а як тут справді станеться, будемо також стежити.
Ви знаєте, я тут думаю, що тут є комплексна проблема. Тобто, з одного боку, треба розуміти, якби, чим володіють ще люди ОПЗЖ в Україні, як взагалі впливає, як відбувається, якби, призначення на посади, там, лобізм певних рішень. Тут у нас, ну, переважна маса пересічних громадян і багато військових, вони не стикалися з цією проблематикою, тому вони не розуміють, як такі дива трапляються. Див ще може бути багато, і тут треба, щоб була просто, ну, превентивна робота правоохоронної системи і в цілому державної, якби, системи. Я от вчора хотів про це навіть записати от відео на Ютубі, але я його таки допишу, бо вчора втомився, не записав. Я зроблю це обов'язково, тому що треба пояснити, ну, як можуть діяти спецслужби чи правоохоронні органи, щоб таких речей не допускати. Тут немає нічого дивного, тому що кількість грошей, які були вкрадені з державного бюджету за там 30 років незалежної України тими людьми, які причетні до бандформування ОПЗЖ, Дозволяє їм в будь-якому випадку, якби, ну, отак от прослизати між різними речима і, само собою, що там важкість економічної ситуації, корупція, перефарбування значної кількості чиновників, вона призводить до того, що десь вони спокушають там тих 200-300 тисяч доларів, або може й менше, якісь йолопи приймають такі рішення. Зараз та Шуфрича вже і Суркіса вигнали з цього Олімпійського комітету, ну це ж рішення було прийняте. І ці люди ж, вони поставили свої підписи, коли там оцей от комітет призначав цих людей туди. І ці люди, якщо не будуть покарані, то це буде значок, що дивіться, от у Шуфрича не вийшло, але в принципі ну, можна робити, поки там от під шумочок туди-сюди. Тому треба, ну, дуже жорстка превенція, покарання тут чуда не буде. Якщо не працює державний механізм, тоді однозначно будуть включатися якісь соціальні. Регуляція – це не те, щоб якісь там, я кажу, хаос, просто це нормально, якщо, ну, державна, наприклад, контррозвідка, вона перезавалена задачами і серйозними бойовими. Їм може бути справді не до Шуфрича, тому що зараз його якби роль безпосередньо прямого якби військового шкідництва трошки зменшена. Тому контррозвідка і найбільш тямовиті люди зайняті актуальними якби агентами. А такі як Шуфрич, це як Суркіс, це закладки на майбутнє, десь там довгострокова перспектива. І поки зараз у нас гаряча ситуація, спецслужби займаються, якби, я сподіваюся, ну, точніше, частина точно, тих, що толкові, займаються тим, що зараз горить. А оці довгострокові речі, то ними мають займатися або як, ну, нормальна діюча система, або громада України. Но я думаю, що, ну, от такі речі, як сталися з цим Олімпійським комітетом і бажання Шуфрича оцим займатися, попри те, що він зараз добровільно написав заяву про відставку, це після кіпіша, це має бути якби суспільно карно в будь-якому випадку, тому що це дуже небезпечна тенденція і це дуже сильно демотивує військових, це приводить до підриву довіри до політичного командування державою, або, ну, як мінімум, переживання там за неспокій, за те, що відбувається там з твоєю державою в тилу, за яку ти воюєш. І подібні речі треба пресікати з максимальною жорсткістю. І, в принципі, державні сили на це мають максимальний зараз інструментарій, тобто завжди то їх там нет, то не ми, а що це трапилося. От, і, ну, я вже не кажу про те, що в цілому якби дивно, що от такі люди, як Суркіс, вони ще мають фінансовий ресурс лобіювати якісь там шкурняки щось по Олімпійському комітету. Я навіть не кажу про Шуфрича, ну, це, в принципі, якби смішна зараз шапка. Ну, от Суркіс – це людина, яка зберегла значну кількість капіталу, який був вкрадений з економіки України і від народу України. І ця людина досі не розпоряджається на лобіювання своїх інтересів, хоча ми знаємо його кримінально-проросійський погляд. Це якби, ну, нонсенс, але це нормально. Це просто ми виявляємо зараз проблематику, з якою треба буде працювати. От зараз Зеленський вчора сказав, що взяв до уваги петицію за Карася на СБУ. Ну от, може мене призначать, будемо вже робити профілактику по великому.
Пане Євгене, якщо дійсно спецслужби поки що не беруться за цих персоналіїв, можливо, в майбутньому таки дійсно візьмуться, але ось тут цікаве ще одне призначення. Стало відомо, що депутат Херсонської ради, також від опзж Юрій Стельмашенко, став радником голови обласної військової адміністрації Янушевича.
Ну і наближені до цього Стельмашенка люди, вони сказали, що його начебто просував шведський бізнесмен з російським бекграундом. А ще стало відомо, що Стельмашенко, коли Сальдо був міським головою Херсона і членом партії регіонів, він був його помічником. Ну а якось таких людей допускають зараз до влади, щоб не трапилося, що знову, не дай Боже, ми втратимо Херсонщину.
От, да. Я не знаю, як на Херсонщині, на Донбасі, наприклад, і в Луганській області, на Донеччині, в Луганській області була класична історія, коли люди, які, коли була руська весна ще 14-го року, тоді, коли от повилазили ці наркомани і гіві, то ті люди тоді намагалися десь там побігати за російськими рухами, подивилися, наскільки це роздрай і бардак, і вони перейшли на українську сторону і з максимальною ненавистю здавали цих бойовиків. Тут справа в тому, я до чого це кажу, тобто тут є певна специфіка окремих, якби, от таких от, ну, регіональних, якби, оцих от місцевих еліт, що вони якби присягають той, хто зараз сильний, і вони на це справді працюють. Це так, ну, не зрозуміти на, наприклад, на мій там київський розум всіх нюансів от оцих розкладів по специфіки ментальності от політичних еліт Донецьку, але так воно працює. Тому я припускаю, що самий хороший варіант, наприклад, да, що оцей от персонаж, який зараз там призначений в Херсоні, то що він якби перебіг на українську сторону і довів не словом, а ділом і кров'ю, і своїми коштами, і там всіх здав і так далі, перейшов на нашу сторону, і от він просто так от перемітнувся. Це самий хороший варіант. Більш гірший варіант, ну непоганий, да, це якщо це просто був якийсь сірий функціонер, місцевий корупціонер, тому що ми розуміємо, що в принципі 80% чиновників і функціонерів, вони йшли, щоб просто красти гроші, ніхто з них не йшов, щоб от я хочу, щоб моє місто квітнуло, це в Україні в порядку винятку. Тобто вони йшли красти гроші, ну він просто йшов красти гроші, а не був за Росію. Тобто, як і багато з ОПЗЖ, це були просто якби варюги обичні, чи та ж, ну, от, а не ті, хто йшли щось там за Росію. І цей варюга просто під час війни якби зайняв якусь там патріотичну позицію, щось там частину там своїх накрадених коштів, або щось він там долучився, там, не знаю, може теж когось здав, і його заслужили. Ну і третій варіант, про який ми підозрюємо, що це просто, знову ж таки, кон'юнктурне рішалово оцей от наволочі. Ну тут треба розбиратися. Не можна так сразу сказати, що це от він був в ОПЗЖ депутат, і він відразу там його точно ми можемо на гілляку. Все-таки, ну, в кожній історії треба з'ясовувати деталі, тому що можуть бути однозначно історії, які цих людей виправдовують. На це маленькі сподівання, але вони можуть бути. Тут, наприклад, я зараз прекрасно розумію, що я згадував цей приклад, мене хтось там критикує, але мені на це байдуже, що от Вілкул, наприклад, да, він в критичний момент Вілкул проявився як український от чиновник локальний, політичний, от там велика фігура Кривого Рогу. І якщо б він тоді перебіг на російську сторону, нам би було б дуже погано, я думаю. Ну це сильно десь погіршило б ситуацію. А він лишився з Україною, і це само собою, ну, дозволяє вести мову про якусь там певну, там, не те щоб там амністію, но поки що далеко вивести за рамки цих процесів, що ми маємо в державі, от які його минуле. Тому що, ну, він реально, ми розуміємо, якщо зараз підуть російські війська в Кривий Рог, його розстріляють. Його навіть, я не думаю, будуть тримати на підвалі, його просто знищать, тому що це для них великий ляпас, що така людина з проросійськими поглядами в час війни якби визначився, що він все-таки <laughs> береже тут свій бізнес, і він за Україну, і навіть там червоно-чорний цей. Тому, бачите, ситуація дуже індивідуальна, але в цілому, звичайно, підстави для занепокоєння населення є, і тут треба, щоб були чіткі сигнали, якби наповнені підвали. Тоді всі будуть розуміти, що якщо когось кудись і призначають, то це вже людина, яка заслужила. А поки у нас Шуфрич десь там забігає в Олімпійський комітет, само собою ми переживаємо тепер за кожного собаку з ОПЗЖ, звідки воно вилізло і чи воно там не купило собі знову ж таки цю посаду, і там через 5 років буде те саме.
Ну, тобто це призначення мають якось обґрунтувати, тому що дійсно, як ви сказали, занепокоєння населення є. Зараз майже в кожному пості в Facebook пишуть про цього Стельмашенка і показують фото, де він разом із Сальдо.
Да.
І при тому ми пам'ятаємо цього Сальдо, зрадника, який він був начебто проукраїнський, так, говорив українською мовою, завжди за Україну, але ж потім сталося те, що сталося.
Да. Да. Ви знаєте, да, ви гарно подали ідею, от їм треба пояснювати. Треба, щоб виходив якась уповноважена людина, хай там від СБУ, від військових, там, ну, якоїсь адміністрації, це має на увазі, там, в Офісу президента, і пояснювала, що, ну, раніше це була там зрадлива собака, але воно якби зробило багато для України, амністований, ми приймаємо відповідальність політично, ми, хтось за це має сказати. Якщо готовий. Якщо таких людей немає, то тоді проблематика. Це, до речі, правильний сигнал. Це не може бути так, що там ми там подозріваємо, що він там щось там здав, тому що це так ми зараз будемо Шуфрич скаже, а ви знаєте, я агент ОУН-УПА ще там з 36-го року, ще там ОУН-УПА.
Ну, це ж тільки наші з вами розмови, це ж тільки наші припущення.
Так. Звичайно, нам треба конкретика, і треба, щоб тут же знову ж таки, навіть якщо хтось запустить там в телеграм-каналах інформацію, що він суперагент, ні, цього мало. Треба, щоб конкретно була людина, яка на себе бере відповідальність за те, що ОПЗЖшник отримує посаду. От він каже, я от беру відповідальність, він там амністований, там, мною, там, ну, це ж є форма, да, тому що ця людина проявила, то здала там 150 депутатів там, і помощників, і схронів ОПЗЖ з грошима, там, і триколорами. Ну, ми розуміємо, наверное, да. Тобто людина сказала, вже хоч якась. А так от просто на цей, да, це не можна пропускати. Це точно поганий сигнал.
Ну, до речі, ще одне занепокоєння. Українці вимагають позбавити звання Героя України народного депутата Юрія Бойка, також від забороненої в Україні партії ОПЗЖ. Ну і звернення до президента вже набрало 25 тисяч голосів. Ну, тут цікаво взагалі, за що він отримав так цю нагороду Герой України. І як ви гадаєте, чи варто ось таких людей так зараз позбавляти цього звання?
Я не знаю, там якщо позбавляти, там же ж не тільки Юрія Бойка, там треба позбавити 1200 людей, мабуть, цього звання, якби, але мені здається, вже, ну, от Бойко герой України, і от всі розуміють, що, що це курам на сміх, тобто медалька куплена, і який він герой. Тобто я думаю, що просто треба ретельно роздавати в майбутньому заслуженим людям, а те, що було в минулому, то вже було в минулому. Ну, ми ж не заберемо зараз там оцих 100 тисяч медалей, там часів Кучми, кому там роздавав якимось йолопам, повним кретинам і ще КГБшникам. Тобто це якби зачистка так заднім числом, воно не працює. Головне, щоб надалі був порядок. Я не думаю, що зараз там ми будемо бігати з петиціями, що там заберіть усіх медальки. Воно приємно, звичайно, так нашкодничать цим сволочам, але це таке дрібне.
Пане Євгене, дуже вам дякую за таку цікаву розмову і спасибі, що ви долучилися до нашого ефіру. Бажаю вам тільки хороших новин, гарних новин і на фронтах. Передавайте також вітання військовослужбовцям. І я нагадаю, що з нами на зв'язку був Євген Карась, військовий ЗСУ.